Вітаю вас, Ігорю Зіновійовичу.
Вітаю, Галино.
Сьогодні завдяки п'яти питанням ми спробуємо з вами віднайти відповідь на проблему, як не занепадати духом і не впадати в депресію під час проблем, зокрема нині в час війни. Отже, на що найперше ми повинні звернути свою увагу, коли у наше життя увірвалася біда, наприклад, як війна?
На мою думку, ми повинні реалістично дивитися на життя, адже проблеми, нещастя, горе, біль і біда – це є частинкою людського життя через гріхопадіння. На даний момент одна третя людства, наприклад, не доїдає, в багатьох місцях немає води, немає мирного неба. І коли ми щодня цінуємо тим, що маємо, дякуємо Богові, дорожимо і розуміємо людей і допомагаємо, які в нещасті. Коли приходить нещастя, ми тоді не падаємо в відчай. Розуміємо, як каже Біблія, що для всього є свій час, час радості, час печалю. І коли ми цінуємо добром, нам легше переносити нещастя. Бо коли ми повні сил, здоров'я, є хліб, очі бачать, руки, ноги працюють, гарно все в житті цим не цінуємо, до цього звикаємо, тоді, коли приходять переміни, стає страшно, стає сумно, стає незатишно. Але коли ми цим цінуємо і розуміємо, що не завжди так було і не завжди так буде, і не всіх людей, людей це є на даний момент, ми тоді більш практично просто приходимо до цього. Біблія каже, є часи радості, є часи смутку. І одне ми повинні вміти переживати, дякувати Бога. І коли приходить смуток, так само повинні вміти його пережити і просити в Бога милості, миру і захисту.
Ігорю Зіновійовичу, чим саме ми можемо наповнювати себе для того, щоб в нас не відбувся оцей процес під назвою депресія? Адже в багатьох людей, коли приходить біда, випробування, цей процес розтягується на досить тривалий час.
Наш внутрішній стан залежить від нашого спілкування з Богом. Коли ми в молитві до Бога звертаємося, виливаємо наш смуток, наше горе, нашу біль. Коли ми відкриваємо сторінки священного Писання, вони нас потішають. У нас тоді появляється діалог з Богом. І ті самі проблеми, але вони, якби ми на них дивимося іншими очима. З точки зору Божої любові, Божого захисту, Божої допомоги і Божої втіхи. І коли ми себе наповнюємо саме стосунками з Богом, миром, радостю, спокоєм, читаємо сторінки Євангелії, це допомагає нам, чи сторінки Біблії допомагає нам не впасти у цей відчай, не впасти в цей смуток, але серед горя мати цей духовний стержень, який допоможе нам, іншим людям це пережити. Зачастую Не сама проблема приводить нас в депресію, а наша реакція на неї, як ми переймаємося, як ми реагуємо. В Біблії є таке місце, що якби людина звертала увагу на заповіді Господні, то спокій і мир серця неї був би подібний до річки. Тобто все це перемагалося, це все здолалося з Божою допомогою. Тому дуже важливо, дуже правильно брати Слово Господнього, рекомендації, підказки, настанови і їх застосовувати у ці складні, непрості моменти. Це даватиме втіху і допомагатиме нам правильно реагувати на ці болі, нещастя і горе, які буває раптово вриваються в людське життя, без попереджень.
Ігорю Зіновійовичу, що ще, окрім читання Божого Слова і молитви, може нам допомагати долати у житті неприємності? Адже ми розуміємо, що є повсякденне життя, і ми розуміємо, що інколи воно привносить певні корективи.
Одна з проблем, коли людина замикається в собі, себе шкодує, себе жаліє, не хоче контактів з іншими людьми і так далі. Дуже добре, коли ми бачимо страждання інших, коли ми не перестаємо виконувати свої обов'язки як сім'янин, як в суспільстві, коли ми працюємо, допомагаємо, спілкуємося, знаходимо людей, яким непросто, нелегко, їм допомагаємо, коли ми живемо життям в суспільстві, коли ми не є закриті, коли ми храм відвідуємо, коли ми обездоленим допомагаємо, коли ми жертвуємо, допомагаємо, коли ми з кимось поговоримо, нашу душу виллємо або поділимося нашим горем. Кажуть в народі, горе поділене, розділене, воно зменшується, а радість поділена, вона збільшується. Коли ми просто є відкриті, не треба закриватися в собі і думати, що нам саме тяжче. Є люди, які переживають, переживали не менше, а можливо набагато більше. Є люди, які прикуті до ліжка, є люди, які в житті ніколи нічого не бачили, не чули, але вони не падають духом. Вони тримаються, вони дякують Богу за те, що мають. Людина так створена, що вона живе в суспільстві, в сім'ї, в суспільстві, і вона покликана отримувати і віддавати. Коли ми віддаємо тепло, добро, піклуємося про інших, людина оживає, людина стає іншою, її особисті проблеми відходять на задній план. Тому бачимо тих, кому треба допомога, кому треба добре слово, кому треба втіха. Е, будьмо корисними в нашій сім'ї, в родині, в суспільстві, можливо, на нашій роботі, на нашій вулиці. Будьмо відкритими, допомагаємо. І це допоможе нам здолати ці дні, години нещастя, горя, біди. Легше ми пройдемо, тому що ми будемо в спілкуванні серед людей. Є в Біблії така цитата, що блаженніше давати, ніж отримувати. Коли ми віддаємо, коли ми допомагаємо, коли ми потішаємо, коли ми жертвуємо, оце приходить блаженство Боже Небесне, ми корисні, ми допомогли, ми втішили, ми підтримали. Тоді наша біль десь там ховається, не така пекуча.
і відходить на задній план. Тому допомагаємо, тішаємо, будьмо разом, спілкуємося, і це нам допоможе.
Ігорю Зіновійовичу, у людей часто виникає питання, за що і як дякувати Богові в час розрухи, втрати, в час війни, коли на перший погляд, здається, справді немає за що і дякувати.
У нас є дуже багато прекрасних речей, які нам Бог подарував. Коли ми чуємо, бачимо, ходимо, наші руки працюють, це вже є за що подякувати. Коли на нашому столі є кусок хліба, коли ми маємо можливість пити чисту воду, дихати чистим повітрям, насолоджуватися прекрасними краєвидами нашого краю, нашої землі, це є велике Боже благословіння. Тому ми дуже багато речей, буває, не помічаємо, ми звикаємо, що звичним рухом ми беремо воду, звичним рухом ми йдемо працюємо, звичним рухом ми встаємо, ходимо, живемо, їдемо на автомобілі. Дуже багато людей цієї можливості не мають. Навіть серед розрухи, навіть серед втрат є ті речі, за які ми можемо і повинні дякувати Богу. Біблія каже нам елементарно, подяку складайте за все. Коли ми е, цінуємо те, що ми маємо, Бога за це дякуємо, то горе, біль відступає на, на, ну, якби на задній план. Ми цінуємо, ми маємо, ми Бога дякуємо. Коли ми цього не помічаємо, нам здається, що все погано. Буває, просто ми до доброго звикаємо і не готові погане сприймати. Всьому свій час, є різні періоди.
Ігорю Зіновійовичу, про що ми повинні завжди пам'ятати у своєму житті, незважаючи на час, у якому живемо, чи то мирно, чи то війна?
Певне, якби задати запитання, що для вас саме головне, кожна людина відповість по-різному. Для студента іспит здати, для мами, щоб з дитинкою все було добре, хто десь відряджені в якихось моментах, щоб операція добре пройшла. Є дуже різні моменти, коли ми хочемо, щоб цей момент дуже відповідальний. Але поряд з цим всім, Біблія каже, що на всіх є одне досить важливе питання або момент в житті – бути готовим до зустрічі з Богом, пам'ятати про вічність. Ми не знаємо, коли ми цю землю покинемо. Нам невідомо. І Біблія каже, що живучи на землі, щодня ми маємо пам'ятати про зустріч з Богом, яка неодмінно буде. Звідти прийшов Ісус Христос, на зрозумілій людській мові пояснив про смерть, Воскресіння і про зустріч з Богом. І ми святкуємо ці свята народження Христа, Воскресіння, смерть, Воскресіння, і ми його чекаємо приходу. Тому питання номер один, яке ніколи не знімається з повістки дня, чи це радості, чи, чи це печалі, готовність до вічності. Адже на всіх чекає зустріч з Богом і звіт за наше життя. Тому досить важливо відкривати священне Писання, аналізувати своє життя по ньому, звертатися в молитві до Творця, просити мудрості і пам'ятати, що ми на цій землі всі дочасні. Так швидко людина старіє, так швидко інше покоління підростає, так швидко минають дні нашого життя. І нас всіх чекає вічність, до якої ми повинні готуватися щодня до зустрічі з Богом, працюючи, навчаючись, радіючи, чи в часи смутку пам'ятати, що вічність може постукати раптово, будь-який день.
Чи буде завтра в моєму і вашому житті, нам невідомо. І Біблія каже, що маємо бути оце питання номер один людського життя.
Ігорю Зіновійовичу, Євангелія говорить, що є дві вічності – рай і пекло. Що ви порадите глядачам для того, щоб кожному з них бути впевненим у тому, що після смерті їх очікує вічність з Богом?
Слово Євангелія означає добра новина. Суть Євангелія в тому, що Ісус Христос прийшов на землю і заплатив за наші з вами гріхи. Всі згрішили, каже Євангеліє, і позбавлені благодаті Божої. Ми всі заслужили пекло, але по милості Божій за нас пострадав на хресті Ісус Христос. І Біблія каже, що кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує від всякого гріха. Коли людина щиро кається, просить Бога прощення, Бог прощає і більше не згадує. Дуже яскрава ілюстрація або наглядний приклад – це два розбійники на хресті. Вони висіли поруч біля Ісуса Христа. Їхнє минуле було подібне, вони разом попалися, їх разом засудили до страти. Але в останні хвилини свого життя один з них визнав Ісуса Христа Спасителем і попросив прощення, а інший просто насміхався. І Христос одному з них сказав: ти будеш зі мною в раю. І було велике розділення. Той пішов в рай згідно слів Ісуса Христа, а той пекельні муки. Живучи на землі, ми повинні каятися, просити Бога прощення і не повторювати наші вчинки. Кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає від всякого гріха. Не просто, що всім та й мені, а куди попаду, там буде. Ні, нам дано право вибирати. Вибирати в своєму серці, вибирати своїми устами, вибирати своїми вчинками, звертатися до Бога. Він добрий, милостивий і за нас заплачена ціна на Голгофі. Безгрішний Ісус Христос вмер за наші гріхи. Вся суть Євангелія в тому, що заплачено, і ми, коли це приймаємо, ми отримуємо цю амністію. Коли не приймаємо, ми попадаємо під, під осудження.
Ігорю Зіновійовичу, чи достатньо просто вірити в те, що Бог мені простив, я є спасенною людиною, а далі жити як хотіти, для того, щоб унаслідувати вічне царство?
Справжня віра має продовження. Читаючи сторінки Слово Господнє, ми бачимо, люди, які повірили, вони приймали водне хрещення, вони досліджували Слово Господнє, вони відвідували богослужіння, вони жили зовсім іншим життям. Віра, коли приходить в серце, вона завжди міняє людину. Людина по-іншому оцінює свої вчинки, по-іншому говорить, по-іншому живе, по-іншому відноситься до життя. Тим більше, що Бог бачить наше серце. Написано Слові Божому, Він навіть наші думки знає. Він знає достеменно все про нас. Який мотив, який вчинок, яка думка, тому ми маємо перед Богом бути відвертими. Покаяння – це переміна думок і способу життя. Коли ми починаємо думати по-іншому, коли ми починаємо просити Бога залишити гріх, допомогти нам, Він допоможе нам, коли ми цього хочемо. Коли ми кажемо до Нього: Господи, прости, помилуй, допоможи жити по-іншому, Він допоможе. Бо так написано: прийдіть до мене всі струджені Знеможені, і я вас заспокою, і знайдете спокій душам вашим. Це слова Ісуса Христа, які так само актуальні сьогодні. Вони не втратили свою силу, тому що Слово Боже живе і діяльне. За стільки років без змін, за стільки років не втратило актуальності, і воно поміняло і сьогодні міняє людські долі. Тому що це Слово Боже, воно є благословінням, є цим компасом, є цією інструкцією в житті людини.
Дуже вам дякую за змістовну бесіду. Я сподіваюся, що глядачі, почувши слова із Божого Слова, вони надихнуться, в них не будуть опускатися руки, вони будуть шукати натхнення саме в Господа.
Дякую. Всього найкращого, миру в серцях і миру над нашим краєм і в нашій Україні. Боже вам благословіння.